Ну що ж, спробуємо ще разок. Всім привіт, я Юлія Савостіна і це мій канал на YouTube. Я не говорила цю фразу, напевно, вже дванадцять чи тринадцять місяців. Дякую вам за всі коментарі, в яких ви писали: Юля, ну де ви? Ми хочемо вас бачити. Вже всі інші блогери почали працювати. Але справа в тому, що, ну, по-перше, в мене не було ресурсу, тому що я працювала дуже багато з гуманітарною допомогою для переселенців і ще робила свою роботу. А по-друге, в мене просто не було внутрішнього ресурсу про щось говорити. І поки я тут, <laughs> всі поїхали на роботу в школу, а я тут зробила собі ранковий чай в кружці, яку я дуже люблю і дуже ретельно вибирала в Гудвайні, тому що вона така, прям така, як мені потрібно. І я вам покажу те, що я спробувала записати у листопаді. Всім привіт, мене звати Юлія Савостіна і це мій канал на YouTube. Я не могла сказати цю фразу, відверто кажучи, дев'ять місяців і не впевнена, що готова сьогодні а, сказати щось путнє. Але в мене нарешті з'явився внутрішній ресурс і найголовніше, з'явилася потреба а, поставити якусь крапку в тому, що я робила на YouTube. Перед двадцять четвертим лютого, а, коли Росія напала на Україну, я записала чимало корисних відео, в тому числі по моїй головній темі, по, про бізнес, про страхи, про е, те, як відкривати і кому варто відкривати бізнес. І дуже багато прикольних, класних порад для того, аби ну, розвивати канал далі, так як я відчуваю. Зараз я хочу розказати, як я жила з двадцять четвертого лютого зі своєю донькою і зі своєю сім'єю. Чесно кажучи, я ніколи не забуду, напевно, до кінця життя, коли я прокинулася від вибухів о четвертій ранку, четвертій тридцять, якщо не помиляюся. І мені спочатку здалося, що мені здалося. Але після того, як я вийшла з такого стану сну, чоловікові зателефонували, дзвонили лондонські друзі, які сказали: ви бачили, що відбувається, прокидайтесь. Після цього дзвінку мій чоловік мене за плече так штовхнув, каже, сказав: почалося, прокидайся, напевно, краще, аби ти була зараз а, в дієвому стані.
Ну, а тепер ми можемо продовжувати. Тих, хто мене знає особисто, знає, знають, що я не та людина, яка буде, ну, прямо от жалітися. У мене є кілька подружок, з якими ми можемо зустрітися за вином, і я розкажу їм, як мені там погано, розкажу про сварку з чоловіком, ну, все ж буває, розкажу, як вигоріла на роботі, наприклад. Але, в принципі, жодні свої хвилювання з приводу, як я себе почуваю, як мені погано, як мене все задовбало, я, в принципі, дуже рідко виношу в аут. І якщо виношу, то роблю це через меми зазвичай в соціальних мережах. В соціальних мережах мене теж не дуже багато, але тим не менш, якщо ви хочете зі мною залишитися або вам сподобається цей запис, я вас попрошу підписатися на канал. Монетизація українських каналів зараз просто фантастично низька, не сказати того, що її фактично немає. Але це буде додавати популярності каналу. А також можна підписатися на мій інстаграм, там доволі часто я публікую, ну, більше про своє життя. І, наприклад, коли ми їздили з, з дитиною в Лапландію, я їй обіцяла, на, коли їй виповниться п'ять років, що я її відвезу в Лапландію, і там прям в режимі реального часу я показувала нашу е, дуже прикольну поїздку. Ви вже побачили, да, як я м- навіть не жалілася, а дуже з жалем і болем розповідала про те, як я прожила рік. Я ніякому разі не хочу е, зменшити горе, яке нас е, спіткало. Я не хочу зменшити е, жахіття війни, яке... О, тут прийшов Харді, тому періодично будуть вуха. Я маленький. Я не хочу в жодному разі зменшити жахіття війни, яке у нас зараз є. Але, ну, мені здається, трошечки простого життя тут і тепер нікому не завадить. Саме тому я двічі перезняла це. Вибачте, треба забрати його звідси, бо один хвіст буде весь час в кадрі. І саме тому я зняла цей влог про те, як мені живеться, як мені і моїй сім'ї живеться зараз в Києві.
Тут треба зробити одну ремарку, мені здається, вона дуже важлива, я забула записати її в основному відео.
У нас була можливість, зрозуміло, що була можливість виїхати з України і перебути навіть не як біженці, а просто як жителі іншої країни, перебути в іншій країні цю війну. Рішення залишатися в Україні і допомагати робити все заради перемоги – це було цілком свідоме рішення нашої сім'ї.
Можливо, хто не знає, я керую вже десять років такою організацією, яка називається Made in Ukraine, і ця організація а, пропагує все найкраще українське, пише путівники, організовує фестивалі відповідні, а, а, просуває українського виробника за кордоном а, і всередині країни. І ми поступово почали повертатися до роботи на початку квітня. Ми від себе такого не очікували, але тим не менш у мене були абсолютно героїчні співробітники, які вирішили, що треба далі працювати. Ну, нема чого сидіти і боятися. І я надзвичайно поважаю цих людей, я надзвичайно поважаю їхній вибір і дуже вдячна їм за те, що вони, окрім моєї гуманітарної місії, знаєте, теж почали мене рухати. Тому сьогодні я вам покажу свій робочий день. Він не зовсім типовий для мене. Одна із частин нашої діяльності є постачання нон-фуд крафтових товарів в лавку в традиції. Це такий підрозділ в Сільпо, який якраз займається крафтовиками і фермерами. Я поїду інспектувати і роздивлятися наші корнери, робити таку роботу над помилками, вибачте за тавтологію, і дивитися, яким чином у нас буде представлений на наших корнерах найкращий пасхальний асортимент, який ми е, готуємо.
Їдемо на стоянку, там у нас теж є корнер лавки традиції Non-Food. Мені треба подивитися, що там є на залишках і як поставити весняну колекцію. Дивіться, який гарний у нас стенд тут, хоч він і невеличкий, але дуже добре працює. І це, напевно, що один з найпопулярніших наших стендів нон-фуду. Знаєте, інколи вибираєш день попрацювати, але ем, обставини змінюються, тому що, тому що друга тривога за першу половину дня. І я спробую поїхати в третій торгівельний центр і перечекати, можливо, тривогу під Т Р Ц і дочекатися, поки там почнуть всі працювати.
Бренди, які залишилися, сміливо працюють в Україні, нічого не бояться, і який-не-який прибуток отримують.
Ну, я вам хочу сказати, що за результатами перевірки цієї е, мені подобається не все, якщо не сказати, мені дуже багато чого не подобається, але я приїхала дуже натхненна в свій офіс, і ми знаємо точно, що ми будемо переробляти і яким чином ми трошки скоригуємо нашу роботу. Після цього я заїхала в наш офіс. Я дуже люблю нас, наш новий офіс, і ви знаєте, на диво ми переїхали туди вже в розпал війни з першого червня. Нам реально пощастило, нас, ну я не хочу сказати кинув, але, знаєте, повів як падло. Таке слово можна говорити взагалі у влозі? Але от саме так повів менеджмент старого офісу. І ми вирішили, у мене є помічник, який завжди намагається, знаєте, так, примирити мене з реальністю. Ну, тобто, якщо я там можу фиркнути або сказати «ні, ми ніколи з цією падлою працювати не будемо», він завжди піде домовиться, там якось згладить ситуацію. Але це якраз була та ситуація, коли він навіть він сказав, типу, Юля, переїжджаємо, тому що це, ну, це погане ставлення до нас. І нам пощастило буквально з першого червня знайти суперофіс. Коли я зайшла в цей офіс, він знаходиться прямо в самісінькому центрі біля Майдану Незалежності, я зайшла в цей офіс і думаю, боже, це те, про що я мріяла, тут є така стінка красива, я буду писати тут свої влоги, тут таке світло, таке гарне, а не таке, як у нас сьогодні зараз. Вибачте, якщо буде трошки темнувато, але як є.
А, таке гарне світло у віконцях. І що сталося з нашим офісом? Буквально за тиждень чи за два він перетворився на гуманітарний склад. Це при тому, що в нас є окремий гуманітарний склад. Він перетворився на гуманітарний склад. Спочатку ми туди складали там шкарпетки або те, що ми, або якісь продуктові набори. А потім у нас почався проект «Зігрій». І в цей момент наш офіс повністю заполонили нитки, шкарпетки і шапки. Проект «Зігрій» – це про те, як жінки, які вміють в'язати, а в нас їх було більше, напевно, що чотирьох тисяч. Тобто постійний костяк, він такий десь дві тисячі, а якщо говорити про е, тих, хто доєднувався, від'єднувався, їх там десь близько чотирьох, напевно, що може навіть більше. І от вони всі в'язали протягом п'яти чи шести місяців, вони всі в'язали ці шкарпетки, е, шапки, ми відправляли це на фронт хлопцям, е, діти присилали нам малюнки, е, майже кожна в'язальниця додавала цукерки, наприклад, або чай, або банку варення. Але все це з'їжджалося до нас в офіс. І я дуже добре пам'ятаю, коли я поїхала в Лапландію, знаєте, повернулась буквально за тиждень, повернулася в офіс, я просто не могла дійти до свого столу, тому що все було заставлено ящиками, ящики ці досі є, але буквально там за два тижні ми цей проект підгортаємо, тому що речі вже теплі не потрібні, але в'язальниці забирають нитки і починають готуватися до наступних холодів. Ні, мені здається, що цей день не закінчиться ніколи, тому що е, сьогодні в нас ще урок, відкритий урок у моєї доньки е, з танців. Їй п'ять років, і вчителька робить відкритий урок. Це коли батьки приходять просто на урок, це не концерт, просто звичайний урок, і дивляться, як їхні діти займаються, і як їхні діти, чого їхні діти навчилися. Донька вже три роки займається в колективі «Барвіночок». Це підготовча школа, це ще не основна школа в «Барвіночку», тому що у «Барвіночка» є потім навчання перший, другий і так далі клас. І «Барвіночок» – це дуже давній танцювальний колектив, дуже поважний. Зазвичай, коли викладачі, які викладають в спеціалізованих закладах, вони зазвичай от «Барвіночок» ставлять, ну, якщо не на перше, то, ну, напевно, що входить там в п'ятірку найкращих шкіл. Можу помилятися про п'ятірку, але тим не менш, коли ти кажеш, що дитина займається в «Барвіночку», то професійні викладачі кажуть, о, супер, тому що там її чогось навчать.
Насправді прекрасно приїжджати у вівторок зранку, після тривоги, паркування. Паркуйся не хочу. Тут людей майже немає. Ну, зараз подивимося, чи все працює. Незважаючи на доволі жорстку заборону на шопінг, яка в мене зараз діє, я маю все одно е, список покупок, і мені треба купити три речі. Е, серед них джинси Levi's з нової колекції я хочу, але ще не впевнена, що буду купувати. Е, і подивитися на брюки в Марко Поло і нові кросівки я вже купила, але ще не впевнена, що буду їх залишати.
Ну, зрештою, що вам сказати? Ви, напевно, хочете, напевно, що хочете дізнатися. Я нічого не купила в магазинах, але все-таки дещо за цей тиждень принесла додому. Марко Поло мені нічого не сподобалося, але деякі покупки в мене такі є. І найголовніша покупка, яку я зробила, це українська міць. Зараз покажу. Це сіль, не знаю, фокус буде, не буде. Це сіль, яка, яку випустила, яку випустила Сільпо. Це залишки від Артем Сіль. А, нам на згадку, а е, кошти, які ми платимо за цей невеличкий пакунок, майже всі, там від п'ятисот гривень чотириста шістдесят п'ять ідуть, ідуть на United двадцять чотири. Ще я придбала на шафі, я освоїла шафу, да, і придбала в одному з магазинчиків собі туш Шанель. Ось така. Вона фіолетового кольору, вона не сіра, не... Е, боже, напевно, що не видно, вона не сіра, не чорна, фокусу немає, але як вже є. Я буду нею користуватися щоденно, дуже рідко фарбуюсь, чор, чорний колір вії фарбую е, в щоденному макіяжі, тому це не щоденний макіяж. І ще одна посилка, я, до речі, її не розпаковувала, прийшла мені теж чи з шафи, чи з о ел ікс. Це не реклама шафи чи о ел ікс. Я реально купую там речі, які мені підходять, тому що я за е, споживання, яке не шкодить нашій планеті. От, і це сарафан від Кацуріна за З льону. Він М-ка, правда, не С-ка, але влітку під сорочку ляну буде дуже гарний. Ось, власне, цього тижня це все. Але в мене діє жорстка заборона на шопінг. Я вирішила три місяці купувати лише те, що в мене є в переліку, який я собі дозволила. І сарафан, і туш були в цьому переліку. А, що вам хочу сказати, що в той момент, коли я їздила по Сільпо, це було кілька днів тому, було три тривоги. Зараз це, я можу навіть перевірити, третя чи четверта за день. І я так розумію, що це сьогодні, на сьогодні ще не остання, ну, є в мене таке враження. Ну, закінчився цей тиждень. Я вже трошечки казала вам про те, що в нас є гуманітарний склад, який почав працювати на третій день війни. І незважаючи на те, що в нас було, у команди було два таких нервових зрива, дякувати Богу, що вони були не в один час. І ми один одного підтримували, і тому ми продовжуємо працювати досі і працюємо, ну, як не в перші дні, але тим не менш ми працюємо так ретельно. Ми відсилаємо продуктові набори для тих, хто виїхав з зони бойових дій, для мирного населення, яке виїхало з зони бойових дій. Ми допомагаємо тим, хто залишився на деокупованих територіях, тому що після деокупації там доволі складна ситуація, там потрібно буквально все, починаючи від харчування, закінчуючи просто елементарними речами. Взимку взагалі було доволі важко. І ми вигадали такий формат. Ми дуже боялися довго цей формат робити, але зараз поясню. Справа в тому, що коли нам привозили на початку війни гуманітарну допомогу, в цю гуманітарну допомогу а, наші е, європейські друзі передавали все, що могли. Зазвичай люди інколи передавали речі, які просто треба було виселити зі своєї квартири. Ну, це людський фактор, я не можу ніяким чином цих людей якось е, е, засуджувати. Ну, це реально людський фактор. Але те, що ми знаходили стрази, ми знаходили е, там парфуми, які закінчилися, знаєте, от стільки залишилося в банках. Ми знаходили е, половину блістера е, протизаплідних е, таблеток. Ми знаходили такий вообще треш.
В пір'ях, стразах, з шовку, а, а, такий, знаєте, одяг десь з кінця дев'яностих, коли панував такий просто шалений гламур. Потім ми знаходили взуття на підборах, і не просто на підборах, а ще на платформі, і ще це було за вишивкою і стразами. І от ми вирішили, ми зібрали, у нас було кілька коробок, ну як не кілька, їх було там десятки два цих коробок, і ми вирішили це все прилаштувати тим людям, кому це потрібно. Ну, тому що є люди, які насправді там влаштовують якісь карнавали, є костюмерні, є, наприклад, костюмерна, яка забезпечує аналог, український аналог Burning Man. І ми зробили таку, ну, вечірку, яку назвали «Стрази в обмін на продовольство». Вхід коштував те, чого нам не вистачає для гуманітарного складу. Інколи е, пакет крупи і шампунь, шампунь, або ми брали ще серветки вологі, тому що вологі серветки йдуть просто е, в шаленій кількості на фронт хлопцям. Е, і ми зробили такі, таку вечірку, позвали діджея, для команди влаштували невеличкий пікнік і трохи поміняли такого мотлоху. Боже, щоб не образливо було людей, але людям, які приносять, але як би це назвати, ну, все-таки непотрібних речей на складі, давайте так я коректніше трошки назву. І ми міняли це все, зібрали три величезні ящики потрібних нам речей. Ну і в цілому вийшло доволі непогано, весело, і ми точно це повторимо ще не раз, тому що ми віддаємо людям е, речі, які переселенцям не знадобляться, натомість отримуємо їжу і шампуні, які потрібні якраз е, людям, які вимушено переселені з зони бойових дій. А, а ці речі, які там в стразах, пір'ях, всьому іншому, ми їх не викидаємо, а просто прилаштовуємо. Ось таке у нас виходить розумне споживання, причому е, я вже жартувала, що в нас взагалі нічого не пропадає дарма, тому що коробки з під взуття у нас ідуть потім на окопні свічки, банки, відповідно, теж на окопні свічки, а речі інколи, знаєте, присилали такі прям, ну, в жахливому стані. Ну, і вони йдуть в залежності від того, з чого вони зроблені. Тому що якщо там футболка з якимись п'ятнами, які не можна вивести, вона йде в рембригаду, в ремонтну бригаду. А якщо це там якісь там ковдри теж не дуже гарні, або там подушки, знаєте, з плямами, коли, коли людина, ну, ти Ну, ми апріорі поважаємо людей, і ми не можемо надіслати такі речі навіть тим, хто тікав від війни, ми їх відправляємо в притулок для тварин. Ну, тобто, взагалі у нас таке безотходне производство. Ну і, власне, я б хотіла вам ще багато розказати. Я б вам хотіла розказати ще, і як працюють у нас кав'ярні, і, е, може, більше про свій шопінг, в тому числі на вторинному ринку, сходити з вами в секонд-хенд і на блошку, показати своє улюблене місце для купівлі квітів. Дуже-дуже багато всього, що зараз відбувається в Києві, де ми живемо. Але воно не влізло в цей влог. Тому напишіть, будь ласка, коментарі, чи цікаво вам і взагалі, які теми вам цікаві. Я пам'ятаю про книжки, я пам'ятаю, що я вам обіцяла записати другу серію про кніж-, книжки про мінімалізм. В мене накопичилася інформація, я обов'язково це зроблю, сподіваюся, найближчим часом, і не буду чотири рази переписувати відео. Але напишіть обов'язково, які теми вам ще цікаві, ну і я спробую якимось чином зняти це відео. На цьому я з вами прощаюсь. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, що такий лайфстайл під час війни, боже, чи можна так казати, я теж не знаю. Я сподіваюся, що вам сподобалося або зайшло. Все, дякую вам ще раз і до побачення.